Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Pagan Cats і це Таро. Я хочу подивитися, що вас чекає у майбутньому. Вас, хто прийшов на цей розклад. А чекає щастя. Приготуйся до позитивних змін. Так я буду називати це а, гадання, бо тут двійка кубкова. Це щастя у а, житті. Це щастя у особистому житті, у партнерстві, кохання, сім'я, родина. Приготуй, приготуйся до позитивних змін. Так воно і є. Приготуйся до позитивних змін, бо тебе чи вас, хто зайшов, чекають позитивні зміни. Це розклад у лінію. Він традиційний, одна карта доповнює другу. Будемо бачити, як дійти до цих а, позитивних змін, що для, для того треба робити. Тут дванадцять карт, дванадцять – це магічне число, бо у нас є дванадцять знаків зодіака. Цікаво, цікавий розклад. Давайте покажу трішки більше, щоб ви могли все самі побачити. Як дійти до позитивних змін. У нас двійка пентаклєва, бачите, у вас буде грошей вдвоє більше, ніж тепер. І карта башта говорить, що тепер у вашій, в вашому житті є таке, що треба від нього якось, від, якось, знаєте, відійти. Це може бути стосунки, які вас знущаються над вами. Чи може праця, яка не надає ніякої насолоди і тільки забирає енергію. Чи може хтось з родини, хто вами користується. Треба відійти від цього. Дев'ять мечова – це карта закінчення страждань. Тепер у вашому житті є страждання, і тепер всім, всім в світі тяжко, а українцям особливо, особливо, бо ми несемо хрест за весь світ тепер. І ця дев'ятка мечова говорить, що вам тепер треба знати, що ваші страждання закінчуються. А карта нечистої сили говорить, що так, тепер, на жаль, а ми живемо в такий час. Ну, не на жаль, ми живемо, це щастя, що ми живі. А на жаль, що в такий час. В такий час, коли, коли нечиста сила керує а, всім, що ми бачимо навколо. І майже всім. Бо це тепер іде перехід всього, що є на землі, і всього, що є у нашій сонячній системі, на новий рівень.
Це нове змірення рівня, рівень номер чотири і п'ять. І цей рівень дає нам, надає нам бачити те, що не видко було раніше. І за те нам здається, що нечистої сили стало більше. Вона і колись була, і завжди була, а тепер просто її ми бачимо більше, бо поступово всі люди на землі перейдуть в новий світ, новий світовий порядок, де нечиста сила дуже буде видко, і люди будуть знати, з ким їм спілкуватися, а з ким ні. Бо буде видко, хто є хто, і ніхто не зможе приховати. Ще Христос говорив, що не ховай своє світло, а постав його так, щоб воно тобі допомагало бачити. І тепер цей час настав. Христос був на дві тисячі років поперед себе, поперед світу. І тепер ми цей час з вами маємо. Україна, вона на фронті всього. Так? Фронт – це, фронт – це перед, поперед, поперед. Так вийшло нам. Так вийшла у нас родюча земля, і завжди так, як да, там, де родюча земля, то там таке може статися, що всі і хочуть цю землю. Нечиста сила тепер видко. Ми з нею тепер будемо боротися. Весь світ бореться тепер, і, на жаль, багато країн, які вважають себе бідними, бідними чи нещасними, їх легко купити. Нечиста сила їх легко купує. І ви знаєте самі, які ці країни і люди, їх легко купити. Людей, які вважають себе нещасними, що у них доля така тяжка і несправедливо з ними все коїться. Ми знаємо, що кожен відповідає за своє життя, але нечиста сила купує таких людей дуже легко, бере до себе, і вони починають діяти від, від імені нечистої сили. Це дуже небезпечно і погано. У нас є вже на землі вісім мільярдів людей, і дуже багато, більша частина купилася на нечисту силу, я вам зразу говорю. І тому це боротьба дуже серйозна. А це лицар жезловий. Ну, бачите, це захисник. І це, мабуть, ви, це ми разом у купі, разом, які можемо протистояти нечистому духу. І маємо триматися, що чисте, що святе, що своя потуга, сильна потуга зсередини, свій, своє джерело життя. І вам треба знати, вам треба знати, що це вам надасть велике щастя.
Що вас чекає далі, це захист від нечистої сили. Що ще чекає далі, це трійка жезлова, це перспектива на те, щоб іти вперед, може приїхати. Багато хто з українців приїде. А така доля багатьох людей, хто приїде тимчасово, хто на довший час. У всіх своя доля, незалежно геть від війни чи ні. Це така доля у вас. І а, у нас є такі Світовий конгрес України, я до нього відношуся, це двадцять п'ять мільйонів, уявляєте собі, двадцять п'ять мільйонів українців по всьому світові. І така, така доля. Перспектива – це непогано. Ми беремо все своє рідне національне з собою. Розумієте? І хто вам говорить, що там ви повинні бути там, де ви народилися, Україна, як і як інша країна, це не тільки земля, це також ваш рід. Куди ви їдете, тоді, туди йде ваш рід, і рід він ваше національне бере з собою. Так що не, не, не думайте, хто вам що говорить, багато з вас, хто дивиться це відео, чи переїхали, чи будете їхати. Така доля. Дев'ять Пентаклєва говорить, що вам треба знати тепер, що вас чекає у майбутньому щастя і гроші. От побачите, десь пройде там три-п'ять років, і ви скажете, що я правду сказала, ви будете згадувати мене, бо а, ви будете заможні. Це вам гарантує розклад. А карта імператриця, а, вона тут говорить, що багато з нас, хто не, не почуває себе, а, знаєте, сильною людиною. І треба в собі шукати ту силу, ту потугу і її, її влаштовувати для свого життя, своєї, своєї родини. І у вас є більше сили, ви прекрасні, чим, більше, чим ви навіть мрієте. У вас є сильна потуга. Вісім жезлова – це карта швидкого, швидкої допомоги, це швидка допомога від вищої сили, від Творця, від, від Бога, хто як називає, це одне і те ж, що тримає всі зірки разом, а там трильйони, трильйони, ми геть не можемо їх переч, пере, пере, вичислити, перелічити не можемо, так багато зірок. І уявляєте, яка то сила, яка все тримає, тримає і вас з нами. І тут ви будете отримувати все, що ви хочете, бо тут вища сила, вона разом, всі вісім сил разом вам допомагають. Ви будете щасливі і у вас буде багато енергії для життя. А двійка мечова говорить, що так, тепер нелегко, тепер дуже небезпечно. І бачите, це місяць, це хвилювання, місяць – це зміни. Небезпечно тим, хто хоче затриматися а, там так, як є, чи піти назад, як було. Безпечно тим, хто йде вперед, бо хто йде вперед, він вийде з небезпеки. І так у вас буде, ви вийдете з небезпеки. Шістка Пентакльова вам обіцяє щасливе життя у родині і подарунки від родини, від життя. Все влаштову-, все влаштується, все буде, все налагодиться, все буде краще, чим ви навіть мрієте. І тут у нас дуже-дуже щаслива карта. Це двадцятий старший аркан, він називається Суд. І він говорить, що ну, прийде Христос знову, це нам нагадує Святе Писання, прийде Христос назад і буде судити всіх. І нас з вами зробить сильними, допоможе. Ця карта відродження, ця карта, що все буде гаразд, у вас є захист. І вас чекає сьогодні велике щастя. Зверніть увагу, бо у вас будуть зміни в житті, і у вас в житті в майбутньому буде велике щастя. Оце вам треба знати тепер. Такий розклад, мої дорогі. Бажаю вам щастя і до побачення.